Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги цифрові підвісні ваги. Це універсальний супутник для вимірювання ваги багажу. Завдяки Т-подібній конструкції та ер ка-дисплею ці електронні ваги забезпечують точні показання до п'ятдесяти кілограмів. Портативний та компактний дизайн робить їх зручними для мандрівників під час поїздок. Ваги оснащені міцним ременем для надійного кріплення та зважування вашої сумки або валізи. Завдяки зручному для читання ер ка екрану користувачі можуть швидко та точно дізнатися вагу багажу.